Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Гордій, ти що тут робиш?
Перший урок відмінили. Ось і вирішив зайти до тебе.
Швидко йди до школи. Не заважай мені.
Не хочу. Мені ця школа набридла.
А мені ця робота набридла, але я сюди прийшла.
У тебе така цікава робота. Ось би й мені таку.
А я б у школу ходила, жодних турбот.
Ось іди замість мене. А я поки що тут попрацюю.
Що? У тебе не вийде.
Вийде, тут нічого складного.
Не вийде.
Вийде.
Подивимося. Тоді я пішла до школи.
Я ж пожартував.
Добрий день, я по запису на стрижку та укладання.
Добре. А ви?
А я просто прийшов за компанію, мені нічого не треба.
Ясно.
Я хочу повністю змінити імідж. Що запропонуєте?
Для початку треба помити голову.
Не розумію, навіщо мити голову перед стрижкою?
А тобі нічого мити.
Потім ще сушити цілу годину. Можна було і вдома це зробити.
Нічого ти не розумієш.
Добрий день. Ми прийшли на лекцію по догляду за волоссям.
І ще нам обіцяли пробник косметики та шампунів.
А мене обрали моделлю для фарбування волосся безкоштовно.
Якщо платити не треба, то я теж хочу.
Проходьте, будь ласка. Тоді і мені теж зробіть укладання безкоштовно.
Я довго думала над кольором і вирішила пофарбувати волосся у малиновий колір.
Тут стільки косметики? Поясніть, що тут є і для чого.
А що це за апарат такий? Що з ним роблять?
Розглядають волосся. Чи можна мені закінчити мити волосся?
Мені потрібна консультація зараз.
Коли фарбуватимемо волосся? У мене немає часу.
А я хочу, щоб волосся швидше росло.
Стоп! Почнемо з тригоскопа.
І куди дивитися? В комп'ютер? І що я там побачу?
Своє волосся.
Ну нічого собі, як під мікроскопом.
Нічого цікавого, мені потрібно посушити волосся.
То як із швидким зростанням волосся, що порадити?
Є спеціальні лосьйони з кератином.
О, мені саме це і потрібне. Моє волосся вимагає догляду.
За скільки часу вони зростуть?
Десь півроку.
Це довго.
А ти що думав, вони одразу виростуть?
Тоді тобі ось це допоможе.
Навіщо жартувати? Це не смішно.
Фен не працює, як тепер висушити волосся?
У мене сережка зникла, я її втратила.
Дивись на екран, я ним по підлозі водити буду.
Мені треба всього і більше.
Ми так цілий день будемо шукати.
Ти хочеш знайти чи ні?
Навіщо мені ця перука?
Хтось полагодить фен?
Тільки б нічого не розбилося.
Що не розбилося?
Мамо, пробач, я не винен.
І ти мене пробач.
Що сталося?
В тебе з усіх предметів погані оцінки. Зі шкільної програми я вже нічого не пам'ятаю.
А я тут безлад влаштував.
Нічого, я все виправлю. Ти куди?
Оцінки виправляти.
Як я люблю свою роботу.